За ініціативою члена-кореспондента Національної академії аграрних наук, заслуженого діяча науки і техніки України, доктора сільськогосподарських наук професора Володимира Славова відбулась наукова конференція, присвячена ювілею створення кафедри технологій переробки та якості продукції тваринництва.
Адже кафедра сьогодні має певні, я би сказав, здобутки, вагомі здобутки в плані науково-дослідницької роботи, потенціал високий на кафедрі. Це дає можливість забезпечити на високому рівні навчальний насамперед процес. Тому і хочуть поділитися, познайомитись, прийняти нові цілі, нові задачі щодо розвитку галузі тваринництва.
Професор Національного університету біоресурсів і природокористування України Віктор Шеремета акцентує, що виробники не звертають увагу на вітчизняні наукові розробки і надають перевагу закордонним.
Хоча наші розробки не уступають, а навіть в деяких випадках і <clears throat> випереджають наукові розробки закордонних науковців.
Науковець з Білорусі Марія Михайлова наголошує, аби тварини були здоровими і мали високу продуктивність, потрібно вивчати їх генетичний потенціал, а для цього необхідні інноваційні досліди.
Поэтому ДНК биотехнологии дают такую возможность, и я с удовольствием покажу результаты генетиков в Беларуси в этом направлении, для того, чтобы совместно двигать общие проекты и делать все на благо человека.
Сьогодні в Україні стан тваринництва кризовий, розповідає професор Володимир Славов. Тому без наукових досліджень, нових технологічних, економічних, екологічних рішень тваринництво не розвиватиметься, а інновації повинні супроводжуватись інвестиціями.
Той майбутній союз, союз бізнесу, науки, освіти і влади. Оцей тройственний союз – це і є наше майбутнє інноваційного розвитку. Хочу сьогодні привітати всіх працівників харчової промисловості. Ми їм бажаємо здоров'я, наснаги, натхнення і успіхів у всіх наших починаннях.